Вітаю! Пропоную вам невеличку, коротку по часу практику, десь хвилин на 30, відновлювальну після перериву, гулянь. Тому почали. Через сторони потягнулись ручки вгору, вдих, видих, ще раз вдих, видих, вгору вдих, скрутка вправо, видих, в скрутці вдих, видих. На вдисі повернулись назад, потягнулись вгору. На видисі скрутка вліво, видих. В скрутці вдих, видих. На вдисі потягнулись вгору, вдих, простягнулись вперед, видих. Тут вдих спиною, видих. На вдисі піднімаємося, ручки вгору, вдих, замок і невеликі покачування з сторони в сторону, розминаємо, пробуджуємо наше тіло, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Розпустили замок, потягнулися в праву сторону. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись в вихідне положення в ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись, капалабхаті. Зупинилися, ручки в сторону в лікті зігнуті, додаємо грудне дихання, вдих, видих, округлили спину.
Закінчили вдих. Повний видих. Вдих відсотків 80. Затримка. Очі можна прикрити. Плечі розслаблені, голосова щілина не затиснута. Тримаємо затримку. Відпустили видих. Знову вдих. Повний видих. Вдих. Затримка. Відпустили. Вдих. Повний видих. Вакуум. Відпустили живіт, вдихнули. Знову вдих. Повний видих. Вакуум. І рухи животом. Відпустили живіт, вдихнули. Потягнулись вгору, вдих. Видих. Починаємо, розминаємо шию. Нахили вперед, назад. Підборіддям тягнемося до грудної клітини і вгору. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Нахилились підборіддя до грудної клітини, тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вгору. Язик до верхнього піднебіння притисли. 5, 4, 3, 2, 1. Вихідне положення. Малюємо нижнє півколо.
5, 4, 3, 2, 1. І верхнє півколо. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Розкрили грудну клітину, ручки в сторону, лопатки звели, вдих. Округлили, обняли себе, видих. Інша рука вгорі, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Залишили руки за спиною і кругові оберти верхньою частиною тулуба. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Розпустили руки. Нахили вліво, вправо. Ручка рівно над головою. Тягнемось, розтягуємо в нижній точці. Зафіксувались на декілька секунд, повернулися. Видих. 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 Ще 5, 4, 3, 2, 1. Залишились. Побули в статиці, погляд з-під правої руки вгору. 5, 4, ручка тягнеться, витягується в сторону. 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися. Переходимо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна рівень тазу і коліна під тазом. Прогнулися. Кішка, вдих. Округлили спинку, видих.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Округлили спинку, зафіксувались, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Прогнулись. 5, 4, 3, 2, 1. Поступово виходимо, собака морда вниз, коліна ще призігнуті, п'яточки можуть не доставати до килимка. Відштовхуємося долонями, в плечах провисаємо, куприк назад і вгору виштовхуємо. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. На вдисі. Стали на четвереньки, коліна не опускаємо до килимка. Відстань, сірникова коробочка. Видих. Вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишились собака морда вниз. Переступаємо з ніжки на ніжку. Дотягуємося п'яточкою до килимка. Розтягнуємо задню поверхню стегна. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися на коліна. Ручками потягнулися вперед, вклали грудну клітину на килимок. Таз рівень колін.
Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку повертаємося і виходимо собака мордою вниз. На вдисі права ніжка вгору, вдих. Пронесли між долонями, видих. Вклали заднє коліно якомога далі. 90 градусів, кут коліно назовні. Потягнулися. Перейшли вагу, перенесли вагу на п'яточку. Видих, вдих, видих. Сіднички не завалюємо назад, таз рівень коліна. 10, 9, 8, 7. Носочок тягнемо на себе передньої ноги. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Тримаємось. 10. Носочок на себе тягнемо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося, планка. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Собаці мордою вниз, вдих. Видих. На вдисі ліва нога вгору. Пронесли між долонями, видих. Вклали коліно задньої ноги на килимок. Тут 90 градусів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишились. Носочок тягнемо на себе. Коліно вирівняли.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відступили назад. Планка. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Призігнули коліна, стрибок або підкрок. Замок. Клали живіт на стегна, тримаємо замок Уттанасана. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розпустили замок. Сідаємо на килимок. Ножки жирні. Закладаємо долоні зовнішньою стороною долоні на талію і плечі заводимо за коліна і намагаємося з'єднати лікті за допомогою невеликого тиснення колін. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Лягаємо на килимок, притискаємо поперек до килимка, підтягнулись сідничками до п'яточок і вийшли на півмісточок. Руки в замок та штовхнули вгору. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили замок, опустили таз. І тепер активний напівмісточок, вдих, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за голову, халасана.
Дихаємо. 10. Опора на плечі. Шия, голова вільні. Так, дихаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку хребет за хребцем повертаємося в вихідне положення. Угу. Притисли ноги до грудей. Поперек притиснутий до килимка. Прикрили очі. Відпочиваємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Невеликими перекатами розгойдуємо себе і від куприка до шийного відділу хребта. Масажуємо хребет, м'язи вздовж хребта. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вийшли вгору. Права нога за ліву, ліва витягнулись носочок. Ліва ручка вгору, вдих, на видисі скрутка. Права опорна рука, погляд через праве плече назад. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися, зміна ноги. Права внизу, ліва за праву, права ручка вгору, вдих, на видисі скрутка. Носочок правої ноги вгору, погляд через ліве плече назад. Спинка рівна, не опускаємось.
Верніше, не відхиляємося назад. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися. Ножки ширина тазу. І опускаємось на праве предпліччя. Тягнемо лоб до килимка. Сідниці не відриваються від килимка. Ще раз скрутка. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося потихеньку. Тепер в іншу сторону. Опора на ліве предпліччя. Сідниці не відриваємо від килимка. Намагаємося дотягнутися лбом до килимка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися. Зайняли зручне положення, сидячи або лежачи, і декілька хвилин з закритими очима побули в спокої. Робимо глибокий вдих, повільний, глибокий видих. Ще раз вдих, видих. Розслабте обличчя, лоб, брови, міжбрів'я. Розслабте очі, ніс, щоки. Нижня щелепа розслаблена, рот можна трошки привідкрити. Увага на міжбрів'я. Дихання з кожним вдихом-видихом сповільнюється, стає неконтрольованим.
Робимо глибокий вдих. Повільний глибокий видих. Ворушимо пальчиками на руках, на ногах. Призгинаємо ноги в колінах і потихеньку сідаємо. Через сторони потягнулись, руки вгору. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. Долоні намасте. Практика завершена. Я вам дякую. Гарного дня!